Всім доброго дня, з вами Дмитро, компанія «Торговий дім E-CAR». Сьогодні я презентую вам офіційну європейську з повною гарантією електричну машинку, яку всі давно чекали. Це Peugeot 2008 E. Машинка в комплектації GT максимальний, з усіма опціями, які є для цієї машини. З дуже класним дизайном, динамікою розгону, ну і запасом ходу. Красивенний такий салон, кокпіт новий, багато місця на задньому ряду сидінь. Саме головне — зарядка CCS Combo 2. Великий багажник. LED фари, резина Michelin. Цю машинку ви можете побачити і придбати у нас на Богатирській 1А. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.